Ну що, світла немає, але в нас це, знаєте, як планове відключення, ну там якісь роботи йдуть. А ми вже відвикли від того, що у нас світла немає. І ви розумієте, що з водою все пов'язане. Щось у вас, не пойму, щось попало. Зараз поїду на базар. Ви мене дуже вже там просите, що Алла, ну чого ви не буваєте на базарі? Покажіть базар свій, ціни. Кажу, то що я не люблю на базарі ходити. Ну, сьогодні поїдемо, потиняємося на базарі. Зараз я мамі дам наставлення. Наставлення робиш, тому що вчора прийшла і каже, я за двором хожу, підходить такий молодий, молодий і питає, а це у вас смородина чи що це у вас за кущі? Я кажу, мам, воно йому надо ті кущі. Це ті, що дивляться, де. Це дивлюся в екран, що погано лежить. А вона сьогодні каже, ну все, як не буду прибирати в хаті, то. Диви, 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 дивиться, дивиться, що то. То просто вода, ма. А з криші капа, де конденсат собирається на. Да, то вода, да, то вода. Прикривай. Мені це не подобається, попало десь отут якась піщинка і <clears throat> царапає Наталка. Сусідка приїхала, мабуть, з роботи на лясіки, ну, на велосипеді. Я скажу, що це правильно. На велосипеді гарно. Зараз такі велосипеди прямо ось Люда сусідка купила. Електричний. Коштує 25 тисяч, по-моєму, вона казала. Бо вони чоловікові купили. Вона сіла, поїхала туди на базарьок, приїхала. Кльово. Я ж вам кажу, що я ось трішки пройшлася ногами, коли резину міняла. Ви знаєте, чому так роблю? <clears throat> То і мене так ноги заболіли. Я зовсім відвикла ногами ходити, а це дуже погано. То хоч за грибами. От ти. Так, ми тут не проїдемо вдвох. Бачите, яка ситуація в цю вузеньку. Приходиться до Жеки заїжджати трішки. Та не спіши. Сусід наш Даніл, такий молодець, такий хазяїновитий. Купили хату, поки що в мами живуть. Була квартира, але продали, кажуть, не хочу в квартирі. Купили там хату. І хата така, ну, старенька, але там землі багато. І оце він працює, підходив там до Сані, питав, як ворота зробити ці відкритні. Молодець, такий молодець. Ой.
3 градуси показує на цьому градуснику, але холодно. Ви бачите, я оділа опять цю жупайку, тому що вітровці холодно. В шкіряній жарко. А ця вона так же, тільки на підкладці тут і ці крючечки засіяті і тепло. Взагалі я вам скажу, що, знаєте, в мене були ці, господі, натуральні шуби. Там йде тільки само хутро і не ватину, не синтепону. Я ж працювала в меховому ательє, то я вам скажу, що і підкладка. Наскільки тепло, ну, тварини ж не мерзнуть взимку, наскільки тепло, що прямо жарко. А зараз я ось дивлюся, <clears throat> в магазин заходила і там шуби. Я стою і кажу, а що це з-під котика шуба? Так раніше називалася подкотик, це зараз називають лама, називають шиншила, подкотик називався. А вона каже, та ні, це штучний. Йо-майо, я працювала в ательє, ну я ж не бачу, там підкладка, я ніздру не бачу, вона закрита. А так, ну тільки там же ж потрібно роздвинути волосечко цього хутра і подивитися, що там нитки чи... А я без окулярів. Боже, навіщо ті натуральні, якщо так гарно роблять штучні? Це просто... І ціна в 20 разів дешевше. Ой, я оце зараз як уявлю собі, де ставити машину, там же біля базару, це у всіх-всіх містах і містечках нашої України отака проблема. Де поставити машину? Тому я туди і не їжджу. Все те, що там продається, я можу купити в магазині. Одне, що тільки що не можу купити, це саженці. Саженці там круті. Оце зараз їду і думаю, ой, ой, Аллочка, тільки не потрібно підходити там, де продають троянди. Мені потрібна в'юща роза, мені не подобається оці. Мені подобається і структура, але як вона в'ється, не подобається. Щось купити потрібно новеньке. Ні, взагалі-то не потрібно, але <clears throat> щось я не бачу. Зазвичай отак їдеш, і оці вже кущі верби, котик, як ми називаємо, отакі. А зараз ще такі маленькі, он, манюсінькі такі. Ну, нема тепла, що там балакать, он вони. Нема зовсім тепла. Так, добре, а то я дуже багато. Так, уже дізпаливо 52,89. Я вчора заливала це американське, ще залила 20 літрів, вже теж піднялося по 52 гривні, а можливо по 53. Бачите, я навіть не знаю, по скільки я заливаю. <clears throat> Ну, зараз починається посівна, то ціни підуть вверх. Це 100%. Все для аграріїв. Ну, слава Богу, тут так таке чути, що поляки трішки знімають блокаду, все-таки доходить їм до розуму, що це не потрібно. Те, що наколотили там ті організатори, це не потрібно, це гарно. Або ти їдь в ту державу, яка колоти, або живи тут. І дотримуйся правил, які приймають закони, хто там, парламент чи ще хто. Так, досить. Вже покажу вам базар. Добре? Потрібно дуже. Я і так уважно, ви ж у мене стоїте, я ж вас не тримаю в руках. Я їду, у мене взор, дивлюся. Зараз я помию трішки скло, тому що коти походили. Отак зараз. Я не знаю, як ви помічали, що оці всі омивачі, вони так воняють горілкою, що це просто, я думаю, що це спирт чи що. Ну, воняє. О, як гарно стало видно. Ви знаєте, я вам не показую нічого, де я їду, не показую. Ото роддом показали, то написали. Вибачте, це роддом, він працює, там люди, там у нас здають хіба ті, хто показує. У нас телебачення показує, місцеве. У нас здають колаборанти, вони здають, вони шукають інформацію, за яку гроші платять. Так що ви не пишіть. Але я не хочу показувати свого міста. Мені хочеться показати, тому що люди в мене, які мешкають за кордоном уже 20, 30, 40 років, вони хочуть дивитися наше місто. І вони такі вдячні, кажуть: "Алла, Боже, подяка вам. Я дивлюся, о, ви проїхали мимо мого дому". Ой, як вим'яли багажник мужику. Неприємно. Але зараз не час. Хочеться мені похвастатися, яке у нас зелене, красиве, чисте місто. Але не зараз. Як буде перемога, я вам обов'язково покажу. Обов'язково. А то, що оці ждуни, ну, у нас в Кременчуці їх не дуже багато. Є, але не дуже, зовсім, зовсім мало. А так це все, хто ото були прихильниками Януковича, хто були Януковича, ото вони там і в Донецьку все почали, тому що він під Москвою повністю під каблуком був. А у нас в Кременчуці дуже багато зараз із Харкова біженців, із Сум, із Донецької області дуже багато. Так, досить, їдемо.